Хотів би подякувати нашим соціальним працівникам, нашим представникам територіальних центрів. Хотів би подякувати і волонтерам, які тут присутні, всім, без виключення, тому що ми змогли, змогли об'єднатись. А наш фронт з вами – це мирний фронт. Тут, слава Богу, не стріляють, але тут йде боротьба за життя людей.
Хочу зазначити, що на центральному рівні у уповноваженого є окремий представник, який опікується цим напрямком, Ольга Алтуніна, яка разом з відповідним департаментом захисту прав громадян, постраждалих внаслідок збройної агресії, проводять дуже потужну роботу щодо дотримання прав цієї категорії громадян.